Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Конституційні зміни – чи не єдиний вихід із тієї кризи, в якій на сьогодні опинилась Україна? Власне, це визнають як з одного, так і з іншого боку конфліктів. Але от способи проведення таких конституційних змін і підходи, і погляди на них у всіх різні. Власне, от які варіанти можуть бути, про варіанти та про зміст таких конституційних змін ми і будемо говорити в нашій студії з Ігорем Когутом, головою Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
І дійсно багато варіантів називаються. Конституційний акт, конституційний договір, пропонують створити комісію парламентську, експертну, скасувати рішення Конституційного суду від дві тисячі десятого року. Власне, це ті варіанти, про які сьогодні часто говорять і наголошуються. От на ваш погляд, який із них може бути найоптимальнішим для того, щоб це влаштувало і тих людей, які вимагають таких конституційних змін, а не лише політиків, і дійсно привело б до якісних змін в державі?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що самі конституційні зміни не знімуть е, напруги.
Напруги.
Верніше, вони можуть змінити напругу, але не вирішать всіх проблем і всіх цих викликів, з котрими пов'язані сьогоднішні політичні процеси в Україні, події, Майдан і все подібне. Чому, що я маю на увазі? Бо мені здається, ми, от як, як люди в цей період часу, багато хто перехворів там е, бронхітами, ОРВІ і все, повинні бути свідомі, що хворобу краще залікувати, лікувати ретельно, щоб не було рецидивів, щоб не було ускладнень. Мені здається, те, що відбулося десять років тому, коли ми говорили про політичну реформу, тоді про конституційний процес, котрий призвів до дві тисячі четвертого року, ми не, насправді не приділили належної уваги ключовим е, таким ну, системним аспектам. Ми змінили, звичайно, конфігурацію Конституції, дизайн, формування, процедури формування. Це були доволі радикальні і багато в чому на, в букві свої закону, в, на, на текст, в тексті дуже прогресивні норми. Але, очевидно, наш політичний контекст, наші політичні інститути не виявилися готові до їхньої належної імплементації. Це я не говорю е, заради того, щоб сказати, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року не є е, панацеєю чи не є виходом. Очевидно, що ну, треба препарувати ситуацію в кілька таких е, логічних аспектів. Перше.
Тобто це не може бути одного одномоментного рішення.
тридцять... Ні, абсолютно. Давайте так говоримо. Є потреба, величезна потреба одномоментного рішення. Тому що, ну, є напруга в суспільстві. Вона може бути вирішена тільки в спосіб, і якщо ми хочемо зняти оцю найбільшу температуру, ми повинні симптоми, симптоми вилікувати, а симптомами є справді концентрація, надмірна концентрація влади в повноваженнях президента.
І, відповідно, знайти можливості розподілу цих повноважень, ну і з подальшим, подальшим лікуванням, подальшим е, регулюванням відносин.
Якщо говорити про це одномоментне рішення, от яке це може бути рішення? Якщо ми будемо говорити про конституційний договір, принаймні це останнє, що заявлялося після того, як не було голосування за конституційний акт. Що це за договір? Між ким і ким він має бути, цей договір? Які пункти і які норми мають бути прописані для того, щоб цей конституційний договір був не лише домовленістю або декларацією про наміри, а дійсно таким, ну, можливо, картою дорожньою для того, як і коли це має бути виконано. Там мають бути терміни, там мають бути конкретні якісь кроки.
Так. Абсолютно. Це, насправді, ми повертаємося знову до цієї тези Конституційного договору. Вона дуже багато лунала в, на початку грудня, коли ще не було настільки гострого протистояння, як це трапилось в кінці січня. Е, тези про технічний уряд, про конституційний договір абсолютно не нові. Ми просто сьогодні побачили, що в тому самому грудні, ми коли збиралися тут в Верховній Раді в Комітеті з державного будівництва, лунала інша теза. Ну, насправді два варіанти. Або це конституційний акт, запропонований Сергієм Головатим, або можливість відміни самим Конституційним судом свого рішення і повернення це в площину правову легітимну. І один випадок щодо Конституційного суду, це зберігається можливість повернення до легітимного, так би мовити, начала Конституції, бо всі чудово переконані, всі усвідомлюють те, що в дві тисячі десятому році в жовтні це не був легітимний акт. Конституційний суд не має права змінювати Конституцію. І сьогодні перед Верховною Радою може стояти завдання просто потвердити е, дію дві тисячі четвертого року. Це, через це говорилося про конституційний акт. Але ми чудово розуміємо слабкість легітимну, слаб, слабкість легітимної правової е, цього документу.
Тобто це більше все-таки буде політико-правовий документ або навіть політична домовленість.
Це, ну, зрештою, зрештою, договір так само буде швидше політичним, але він повинен окреслити оцю ситуацію, і справді він має містити терміни. Я не можу сказати чітко, які ці терміни можуть бути. Моє особисте моє бачення цієї ситуації, що цей одномоментний акт, котрий має бути ухвалений Верховною Радою, підписаною більшістю опозицією президентом України. Президент України обов'язково повинен брати в цьому участь, не можна себе знімати відповідальність в цій ситуації. І це має бути договір за участі, або хоча б президент України і голова Верховної Ради мають його завірити своїми підписами. Бо я бачу, що це, це тільки питання, котре повинно сказати ось на цей період часу, допоки ми не маємо нової редакції Конституції, повноваження регулюються так-то. Президент має такі повноваження, Верховна Рада має такі повноваження. І в основному це ж те, що стосується формування уряду.
Але ж ви знаєте, що інша сторона цього питання, принаймні фракція регіонів, не погоджується на такий документ, називаючи його таким, який жодним чином не дасть відповіді на ті проблемні моменти, і вони пропонують Правовий шлях – це як мінімум е, ріш-, е, ухвалення двісті двадцять шість голосів в парламенті, потім висновок Конституційного суду і триста голосів. Тобто повністю поетапна процедура конституційних змін. Е, на с- Угу.
Я не відкидаю цього. Я, я кажу, що після підписання договору повинно містити в собі от чи дорожню карту, чи терміни, котрі передбачатимуть так само е, звичайний конституційний процес. При тому всьому, нарешті в парламенті має бути створена конституційна комісія. Нарешті парламент повинен е, розробити цей проект. Як, що брати за основу, можна брати концепцію, опрацьовану Конституційною асамблеєю, достатньо повний. Звичайно, він загальний, але він віддзеркалює основні новели, котрі мають бути в Конституції.
Але дійсно, якщо е, говорити саме з букви закону е, стосовно конституційного договору, е, чи можна сказати, що власне після ухвалення конституційного договору, а ми, як уже всі розуміють, що навряд чи це чисто правовий документ, це все-таки більш документ домовленості між сторонами будуть, і от завтра перейти до початку формувати уже владу з, в рамках нових правил гри і нової Конституції.
Так.
Настільки це є в правовому полі, адже дійсно це суперечить праву і суперечить самій Конституції.
Ну, це буде залежати, по-перше, легітимність такого документу залежить від кількості людей, котрі за нього проголосували. Звичайно, це має бути проголосовано конституційною більшістю, безперечно. І ні, я вважаю, що, що, що за конституційний договір в даній ситуації ми повинні, якщо ми не бачимо швидких правових шляхів, ми повинні ті швидкі, умовно кажучи, одноразові дії робити максимально легітимними, максимально шукати за будь-яким аспектом легітимності.
Тобто не двісті двадцять шість, а триста голосів за конституційний договір.
І тому конституційна більшість – це є найбільша запорука того, що цей акт є дієвим.
Тобто як підтвердження того, що...
Так, і обов'язково, обов'язково участь в цьому президента. Без сумніву. При тому всьому, що документ повинен передбачати як розподіл повноважень на, умовно кажучи, на дев'ять місяців. На той момент, коли, коли можна в нормальний конституційний спосіб ухвалити нову конституцію, в принципі, це можливо, маючи вже напрацювання і маючи волю.
Тобто до початку... Угу.
З іншого боку, він повинен передбачати, створити умови для формування так званого технічного уряду. Це необхідність коаліції. Не знаю, чи це одноразова коаліція на ухвалення, на, на формування цього уряду, чи це має бути принаймні якийсь більш-менш, е, скажімо так, е, документально е, забезпечений чи інституційно забезпечений орган. Хоча я не думаю, що в цій ситуації ми матимемо постійну сталу коаліцію.
Тобто ви стверджуєте, що, власне, якщо говорити про ті процеси, які е, можуть розпочатися або потрібні на сьогодні в парламенті, зважаючи на те, що е, от як правильно зараз діяти парламент в цій ситуації? От ми говоримо про е, формування уряду. Ми розуміємо, що формувати уряд має право згідно положення Конституції дві тисячі четвертого року або тих правил гри, які, власне, до яких ми плануємо перейти, е, це має бути коаліція. От ви кажете, вона швидше за все буде тимчасовою?
Це технічна, так само технічна коаліція, так само і технічний уряд.
Це коаліція, котра повинна, по-перше, бути достатньо велика.
Взаємна відповідальність має бути.
Я, я гадаю так, що ми сьогодні повинні, ну, трішечки, це вже виклик часу, вже починаючи з грудневих подій, що трошечки треба пере... політикам, людям, наділеним мандатом народ, представника народу, треба дивитися вище, ніж просто партійний мандат, ніж просто інтереси своєї партії.
Угу.
Ми повинні врятувати ситуацію і залишити Україну на плаву в ситуації і політичній, і правовій, економічній, соціальній. Всі ці виклики сьогодні потребують швидких, але компромісних і консенсусних дій. Якщо, розумієте, компроміс і консенсус в чомусь між собою суперечать, то я кажу, що компроміси повинні шукати і влада, і, очевидно, на щось погоджуватись опозиція.
А консенсус – це ті, хто беруть спільність.
А консенсус це, це має бути те, що, що ми, як максимум, максимум учасників в цьому брали участь. І я розумію, що навіть комуністи змушені будуть взяти в цьому якусь участь, бо, бо моє відчуття під час зустрічі, скажімо, на Комітеті державного будівництва, коли обговорювалися моменти кризи, я бачу, що депутати незадоволені сучасним ста- своїм статусом. Вони розуміють, що вони люди підневільні, котрих можна в будь-який момент нагнути, проголосувати за те чи інше рішення. Вибачте, не може бути країна вільною, не може бути вільні громадяни, коли люди, наділені мандатом, не відчувають себе вільними.
А от якраз давайте перейдемо до цього. Конституція дві тисячі четвертого року передбачає якраз імперативний мандат. Мандат – це якраз те, що, в принципі, закріпачує ще більше депутатів, і вони не настільки вільними, є рішення фракції, тобто практично вони закріплені за цією фракцією і за тими рішеннями, які ухвалюються на засіданні фракції або іншим. Тут має бути, про що має бути прописано в Конституційному договорі? Це має все-таки бути повернення Конституції і до тих правил гри, які в Конституції у дві тисячі четвертому році були. Чи це мають бути прописані дійсно окремі правила гри до моменту, поки не будуть узгоджені позиції щодо конституційних змін?
Враховуючи те, що ви сказали про імперативний мандат, про контрасигнацію, про ті всі проблеми між президентом і урядом, котрі існували свого часу, про те, що кабінет формується так само неодностайно парламентом, бо насправді президент має свій силовий блок і зовнішній.
Угу.
Тому я, властиво, ну, не бачу такої вже сьогодні необхідності у всіх нормах повертатися до Конституції дві тисячі четвертого року. Ми знаємо, ми, ми маємо проблеми.
Тобто будуть зміни, змінені окремі правила гри?
Я вважаю, що це має бути конституційний договір, чи, е, котрий має бути чітко обмежена його компетенція. Це деконцентрація влади сьогодні, е, можливість парламенту впливати на формування уряду, можливість інші кадрові призначень з боку парламенту. Тут питання, хто має пропонувати кандидатури, це ще одне знак питання. Але я ж,
Тобто це також предмет конституційного договору, це має бути прописано, чи президент вносить, чи коаліція пропонує?
звичайно, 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 повинні погодитись, бо сьогодні є, є норми Конституції, ми можемо е, ними слідувати, але якщо ми повертаємося до дві тисячі четвертого, ми опиняємося між двома, реаль... між двома текстами, між двома реальностями, насправді.
Угу.
Е, умовою цього конституційного договору має бути обов'язкове формування комісії Конституційної Верховній Раді, Обов'язкове проведення всього процедури формування нової Конституції. І ще одне. Мають бути обов'язково закладені умови перевиборів президента і парламенту на новій конституційній базі. Щоб не трапилось так,
Тобто, коли б це не трапилось, але вже зовсім за інших прав.
ми повинні, ми повинні бач, передбачати, що, умовно кажучи, сьогодні модне слово перезвантаження. От коли ми перезвантажуємо, ставимо нову програму в комп'ютер, він просить: перезвантаж мене. Насправді, коли ми поставимо нову програму у формі Конституції, нового бачення Конституції, uh-huh. бо, е, то очевидно, що є потреба перезвантажити, виключити і включити знов е, нашу державну систему. А це означає вибори парламенту і вибори президента. Це має бути предметом цього.
Але вже в конституційних нормах, як і якщо буде знайдено...
Так, в нові повноваження, на нові повноваження. Ми не маємо традиції, на жаль, сьогодні щоразу, дев'яносто шостий, дві тисячі четвертий рік, ми не стали свідками того, що е, чи президент, чи парламент потрапляв е, одночасно в нові конституційні повноваження. Постійно щось залишалося. Звичайно, ми повинні залишити перспективу того, щоб в нас не сталося раптових одночасних виборів президента і парламенту. Хоча і це може трапитись. У нас повинен бути завжди дієвий орган і бажано, щоб парламент як можна далі здійснював свої повноваження, тому що це принаймні єдина площадка, де сьогодні можливі хоч якийсь пошук компромісів і вирішення цих, цих питань.
Угу.
Я не знаю, чи має бути предметом цього конституційного договору інші питання політичної реформи, бо насправді я почав з цього, що це тільки симптоматику знімає. Це вирішує, певно, сьогоденні проблеми, але у нас є питання того, ми переходимо на парламентсько-президентської форми правління, а парламентська, ця форма передбачає сильні інституалізовані політичні партії, котрі мають прозоре фінансування, котрі підзвітні.
Це і вибори за іншою системою.
Це вибори за іншою системою, це справді інші аспекти виборчого процесу. Тут є ще є, ну, а звичайно, а ми ж в дві тисячі четвертому році так і не дійшли наші руки, ноги, голови до місцевого самоврядування.
І інші владні вертикалі до місцевого самоврядування.
І це, очевидно, що це не буде сьогодні. Хоча, хоча ситуація, яка означила сьогодні в Україні, в частині регіонів з форми народних рад, з захопленням адміністрації, формування десь виконкомів, от все це повинно бути так само частиною цього договору. Ми повинні зрозуміти, на якій точці ми зупиняємося, сьогодні ставимо риску, і як далі це регулюємо в новій Конституції. Насправді це не є дуже просте рішення. І Майдану, громадянам хочеться швидких рішень, і вони повинні бути забезпечені через договір. Це швидке рішення, документ, швидко узгоджений, підписаний, ухвалений, підписаний. Але повинно бути довге рішення, довгий шлях.
Тобто паралельно з цим маєте інший процес.
Паралельно. Моя принципова позиція має бути, ці процеси мають бути паралельно, починатися сьогодні. Один має завершитись якнайшвидше. Я говорю, що ми до дев'ятого березня маємо мати врегульовано всю бачення ситуації, до дня народження Шевченка.
Угу. А і паралельно пройти всю процедуру конституційних змін.
Паралельно обов'язково проходити всю процедуру, тим більше, що це так само може бути компромісом. Немає. Я не думаю, що буде в когось велике заперечення. Звичайно, будуть, звичайно, якісь політичні амбіції Але є концепція підготовлена, не затверджена асамблеєю, але над нею працювали професори, доктори.
Тобто та концепція, ви зараз стверджуєте, скільки ви входили до складу Конституційної асамблеї, що та концепція, яка була напрацьована в рамках Конституційної асамблеї, сьогодні той оптимальний варіант, який може війти, в- стати основою для майбутніх конституційних змін.
Так. Принаймні, вона враховувала ситуацію часу, але і всі недоліки, котрі ми передбачали і в дві тисячі четвертому році бачили, і чинної Конституції.
Угу.
Насправді там дуже багато новел. Дуже багато новел. З цим можна працювати. Це є, принаймні, оцей, так би, чернетка для Конституційної комісії. І є постійно моя була позиція. Парламент повинен грати першу скрипку тут.
Дуже дякую, але який би не був би шлях конституційного процесу, головне, щоб це було публічно і розуміли, було зрозуміло людям і взагалі, як він йде, і хто, що за цим стоїть, за кожною нормою, за кожним положенням і за кожним кроком, і за, за кожною...
Це, це найбільший виклик. Це найбільший виклик, тому що публічність – це є перша ознака парламенту. Дискусія – це є друга ознака парламенту.
Угу.
Дебати – це є особливість парламенту. І не можна це робити в кабінеті спікера. Це повинно бути максимально.
Будемо сподіватися, що люди, які на сьогодні, розуміючи, перед яким викликом стала країна, розуміючи, що за її долю вони несуть відповідальність, з розумінням поставляться і до цього процесу, і загалом до тих змін, які очікують Україну надалі. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую дуже.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, ви точно будете знати більше і про те, чим живе парламент, і які події сьогодні у Верховній Раді, і у світі, і в Україні також. До побачення.